В общем, зробив майже всю роботу, що хотів. Але ж тако, знаєте, не міг я упустити можливість, поки мив цього, та й думаю, треба ж трошки сполоснути тут, де прибирав сьогодні. Виявляється, у мене дві двері тут сірі, ну не тільки двері, стінки і все остальне. Що знаю, Слава. З кьорхером сюди залетів, а? Аж посвітлішало. Як то кажеться, в салоні. Йо-майо, да? І поли в мене тут, оказується, дерев'яні, а не якісь кожані. Ну так от. Трошки, конечно, водичка стоїть ще вже з час, але що ж, доска ж любить, правильно, влагу. Тим більше, якщо хороша доска. От. Ну, в общем, отаку я красоту зробив. Повимивав тут все. Ведь выключатель тепер видно. Я ж думаю, нічого страшного, що я його обливав водою. Мені кажеться, так і можна було. Я не електрик. А ні, то ще раз би шваркнуло собі. Мене постійно щось шваркає током. Ну двері то вообще, конечно, восторг. Постійно їх руками чорними, грязними там все. І тут їх починаєш мити і розумієш, що вони такого кольору. Ого. Ну, во-первых, ни хрена себе, у нас мароккинці ідуть в ногу со временем. Вони, ну, правда, такі, як Біг Бос наш продав чи пропив, чи це. А вони тільки купляють їх, ну все одно, я б на такому б теж їздив. Тут другий вопрос у мене. Щось я не поняв. Лука, наверное, собі любовницю завів. Ну, бо я вже відколи роблю, в нього постійно машина чиста. Раніше такого ніколи не було. Особливо на ці диски страшно було дивитися. І все, жовторотик вже стоїть на, на, на підготовку, то есть його тільки мають приїхати і забрати. Оце всі три мають приїхати забрати. Коли за ними приїдуть, не знаю, але приїдуть, заберуть. Мама сині передала. Але Юля вже не дождалася і, короче, на роботі розпакувала.
Почала.
От, і попробувала. І каже, я вкусніших ще не їла. Зараз попробую я. От. А я мамі вже про те сказав, та й мама каже, ну, а в чому проблема, каже, вам взяти їх і приготувати. А, нічого себе, ти, каже, один ушатала, так тут ви щоб понімали, тут один ушатать можна і наїстись на тиждень вперед.
Да-да, так.
Сейчас я розкажу вам.
Угу.
М. Бляха-муха.
Ти не будеш?
Це даже, це даже не по-італіянськи, ви поняли. Да. Начнемо з того, що Юля їх не дуже їсть, ті сині. А тут сьогодні, каже, я вкуснішого нічого не їла. Ну і мама ж мені каже, так а в чому у вас проблема взять і приготувати? І я кажу, мам, ну які проблеми? Ну нема проблем. Але отак от приготувати. Ну чотири мені, п'ять разів дай рецепт, я його все одно так не приготовлю. Це єдине, що може допомогти, і то, знаєте, Якщо тако стояти поруч рядом і не один раз наблюдати за цим процесом, то тоді да.
Угу.
Сало теж, кажу, мама, ви всі в мене любите їсти, але ніхто щось його так не готовить і не цей. Ну, і так, наверное, любе блюдо. Та ти що, це вообще просто.
Може, ти не будеш, а? Ну, ти подумай, може, не будеш.
М. Я сейчас постараюсь максимально вам быстро рассказать. Я вже даже не буду чекати, то, що я готовлю. Як воно все происходит? От дивіться. Ну, є же ж вещи, які, ну, невозможно просто в жизни переплюнуть, як би ти не хотів. Хорошо, к примеру, берем елементарно борщ. В кожній сім'ї, кожний член сім'ї вміє готувати борщ. Інгредієнти одні ті самі. Принаймні в кожній сім'ї одні ті самі. Але ж борщ у кожного свій, ну согласіться. Там хтось вкусніший, хтось цей. У на- В нашій сім'ї, допустимо, якщо таку взяти взагалом, то після нашої баби покійної зараз самий вкусний борщ я їв це у Альони Борисенчихи. Може, це, знаєте, кавказьке якесь передалося, там ще щось. От. Друге місце віддам собі, але <laughs> ну, це не по-настоящему. Дивіться, вона зараз на мене дивиться, і все, я більше борщ не готовлю, проблем нема. Я думаю, що його хвалили, да, дійсно, тільки по тій причині, щоб не готувати його самим. Я согласен. От. Третє місце я віддаю Юлі, четверте мамі. Ну, наверное, давно живе в Італії, розслабила, як то кажуть, булки. Все-таки двадцять п'ять лет вже, ну, на макаронах воно с- сказується. І до цієї, допустим, критики, ну, треба відноситись нормально. Я маю в виду, що до приготування борща. Ну, принаймні я так. Ну, це ж не то, що тобі там сказали, о, ти якийсь там без руки, без ноги, там, чи якийсь дурачок. Ні, просто, допустим, мій борщ комусь не зайшов. Ага. Якщо я таке почую в свій адрес, значить, я підійду до тої людини і скажу, що поміняти, що додати, чого відняти, що зробити, що.
Ага.
Де ж? Ну от. То есть таке діло. Ну, критика ж, вона ж теж різна буває, согласіться. Ну і по-різному на неї можна реагувати. Це ж не то, що там. Іди давай. Стоїть, кривляється мені тут. От. Я маю в виду, що це не та тема, коли, знаєш, що то приїхав і тебе починають там чи хвостити, ну, не по, по ділу, не за діло, не як воно мого дружбана. О, кстати, ситуацію зараз можу вам. Так вот, ну, просто для прикладу розказати. Може, вам буде цікаво послухати. Е, Але ж, підождіть, не так.
Ця людина теж дивиться YouTube. І я думаю, що не дуже їй сподобається, що я тако про нього тут в прямому ефірі, як то кажуть. Хорошо, ми зашифруємо його ім'я, назвемо його Петєю. Будеш ти в нас Петєю, Петя. Ну. Короче, Петя. Отут, де, як то кажуть, чи хвостять, так чи хвостять. Петя, як не приїде до своїх родичів, тобто не до своїх, а до родичів жінкиних, Петя вічно. Руки сраки, Петя нічого не вміє, Петя ні на що не гаразд. Ну, а получилося так, що в їхньої дочки, це давненько, звісно, було, дуже давненько, от, в їхньої дочки тоді було щось п'ять років, по-моєму, щось таке. І Петя не дуже їздок на машині, да, на те время в нього тої машини не було. От, і він каже, міг, міг би ти нас звозити там до жінкиних батьків, от, і щоб ми там відсвяткували, бо треба щось і привезти, а, от, і типа щось потім вже ж забрати. Я кажу, це взагалі залюбки, якби. Тим більше, що я люблю такі посиділки сільські, знаєте, там фух, там я ж знаю, понімаю, що це ж на п'ять років дитині, там, якщо не кабанчик якогось заріжуть, ну то все одно, знаєте, буде двіж такий Париж. Ех, красота. Як і завжди це происходить. Ну і ми приїжджаємо. Приїжджаємо за два дня до цього все діла. Я, як любий пацан в селі, там теж не рано, так що там, кажіть, може щось помогти, може десь щось там це. Ну, а це, це кінець весни, початок літа. Я щас, ну, вже дуже тепло. Да, дуже тепло, але я не пам'ятаю, картошка, мабуть, вже посадяна. В общем, не буду брехати, не, не буду згадувати, потому що, ну, продовження історії, да, надо було, дочка захотіла їхати на море. П'ять років вона загадала папі їхати на море. А перед цим же, що оце, щоб ви розуміли, цих два дня, ми як не сядемо там обідать, чи вечерять, чи ще щось там, чи ще щось там, от, то, ну, все время, як там, я розумію, сільських людей теж там, треба зробити то, треба зробити то, треба зробити то. Я кажу, то давайте, нема питань, кажіть, що я залюбки, ну, там, поможу. Правда, ну таке, розетки я не ремонтую, там ще щось. От, ну, на той час не ремонтував, зараз уже, слава Богу, після того, як Колі провели проводку в хаті, Вася трошки піднавчив, я вже і до розеток можу добратися. Все-таки жизнь заставила, знаєте, як то кажуть, зв'язатися з цим ділом. От, ну і до цього ж, як ми його там назвали, Петя, до Петі постійно якісь претензії. От ти, Петя, те не робиш, от ти, Петя, те не вмієш, от ти, Петя, це не вмієш. А ви, щоб ви розуміли, Петя, то мозговий центр. Ну от реально, Петя Сідає за комп'ютер, і все, я не знаю, він на ровном месте просто делает бабло. Вот такий вот Петя просто, вот голова, знаєте. Хоча теж хлопець із села. І на той момент, оце як у дочки день народження, е, вони щойно купляють квартиру, естественно, на ту квартиру, як то завжди часто, ну, частіше людей виходить, що десь щось допозичили, десь щось там якось там на последні все це згребли, на последні гроші то все купили. Ще то есть там не ремонта, нічого там в тій квартирі нема. Ну і тут же ж цей. Ну і вже ці іменини. А, а я попитався під, під час вечері одної вже влізти в цей разговор, кажу, і Петя, що ти мовчиш оце? Ну, реально, ну ви знаєте мій характер, да? Я кажу, ну скільки це може продовжатися? Що ти то не так, сьо не так. І взагалі там, оце, знаєте, я не знаю, може, у вас теж є такі історії, то напишете, ну, правда, тільки смішні пишіть. Я кажу, да встань, ось зараз буде іменини, кажу, якраз коли зберуться гості, от і то, скажи, я, ну, як я зробив би, скажу, папа, мама, чи як ти там, кажу, їх називаєш, ви ото все время в мене питаєте, за що ваша дочка мене любить, так ось беріть, дивіться, знаєте, щоб такого банта зав'язав би. От. Ну там реально чувак, я вам говорю, мозг, ну не вміє він руками працювати, ну то він працює головою. І наскільки сильно працює, зараз я вам вже розкажу цю історію. Дочка загадує на п'ять років, це ж ми щойно приїхали в це село, гуляємо там все. Вона захотіла поїхати на море. От. Ну і він каже, дось, ну ти ж розумієш, але що, ну що ти дитині в п'ять років об'ясниш? В общем, всі гарно випили, полягали спать. Зранку він мене будить, каже, як ти себе чувствуєш? Я кажу, ну так, сім-вісім, кажу, нормально, кажу, ну якби можна бутилочку пива хряпнуть, а можна і не хряпать вообще. Він каже, давай бульйончика посьорбаєш, десь зараз туди-сюди бігом зберемось та й поїдемо на море. На море, кажу. Хорошо, я кажу, не проти на море, але ж кажу, на море треба бабки. Ну, я так собі подозріваю, він це знає, що в мене гроші, допустим, є. От, на бензин, і там, якщо їхати прямо в Херсон на море, то є і до кого їхати. От. Якщо ближче, допустимо, Одеса, то, пожалуйста, е, якби цей. Ну, якось по-скромному на деньок би в мене б хватило бюджету і їх би скатати. Він каже, та ні, я, каже, ночі там прокрутив, промутив, там нащолкав, наклацав. Короче, каже, якщо взяти з собою ще комп'ютер туди, каже, і буде там інтернет, то, каже, переживати нема за що. У мене вже, каже, чотири з половиною тисячі гривень там на карту прилетіло. На секундочку, тоді ще долар був, по-моєму, по вісім п'ятдесят. То есть, пф, вполне нормально, знаєте, можна їхати на море, віддихати, туди-сюди.
От. Ні, я кажу, от, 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 то кажу людина, знаєте, то есть дочка загадала, він собі сів, ночку поработав, як то кажуть, не дивлячись на те, що він там підбуханий, підбуханий, а ті, от що ти, то ти, то ти вмієш, то ти не вмієш. Так от я, да, далеко зайшов, розказав вам цілу історію життя, але я стосовно того, що, розумієте, ну от мамі дано це робити, от хай мама це і робить. Мама, от ти їх і роби, ну це дуже вкусно, ну то нащо я буду в тебе десять разів питати, перепитувати той рецепт чи ще щось. За Бресинчикою оставляємо борщ, за мною сало, за тобою ці кабачки. Все. На Юлі зрази. Ти согласна? Я хоч, кстати, зразів захотів. Ну, от, ну або ще щось. У кожного є своя фішка, свої блюда і все, все таке. Нічого себе я тут вам натарабанив на ціле відео опять. Короче, ладно. Все, виговорився. Буду вечеряти, будемо вечеряти і убивати мамині синіці. Пока.